Слава квестам!
Квестам слава.
Останній раз ходив до квест-кімнати після Пасхи. Заходив на сайти інших квест-кімнат, дивився, які є тематики. Дзвонив в квест-кімнату, бронював, знав, що не прийду, і не передзвонив, не відмінив бронь. А один раз забронював, прийшов з друзями і прийшов на півгодини раніше, ніж забронював, а потім дзвонив на телефон і казав, чому ви не відчиняєте. А ще дома сам з собою грав у настільні ігри.
Каєшся в своїх гріхах?
Каюсь.
Маєш пройти таку спокуту. Кожен день ходить в новий квест, а в неділю два підряд пройти.
Розумію.
Квест.
Квест.